Вітаю, друзі! Недавно отримав, замовляв ось цей вініл. Wolf Hafner Silent World. Тихий світ. Взагалі, ось цей лейбл ACT, він такий dream. Він от типово до slow life, життя, повільного життя відноситься. І ACM, і, звичайно, ACT. Волф Хафнер. Барабанщик. Чудовий барабанщик, тому диск дуже ритмізований, але диск дуже і дуже ліричний. Ліричний, навіть в якійсь мірі сумний, такий викликаючий екзистенційні роздуми. І там є на другій стороні, сторона B, композиція Believe. Коли ми говоримо і думаємо про вічність, про думки, про віру, вірування. Класний диск. Чому я вздихаю, здається, навпаки, розслабся. Да ні, тема така. Тема така в стилі ось цього, що ви чуєте. Я не буду довго крутити, тому що, звичайно, YouTube обріже, скаже, що я знов заїхав не туди, куди потрібно, порушив авторські права. А я вже сказав, що я реагую на ваші дописи. Деякі дописи, коли ви мені лайкаєте, кажете дякую, я вам вдячний, я дякую за ваше дякую. Це спонукає, я хочу ще більше з вами розмовляти в своїх терапевтичних етюдах. Деякі звернення, прохання викликають в мене якісь думки або навіть власні якісь переживання. Це так, звичайно, ми ж всі люди і повинні переживати. І не потрібно сприймати один одного як крутого фахівця чи хорошого лікаря, який сам здоровий, тому що він лікар, а психіатр психічно збалансований, якого ніколи нічого, ніяка біда не торкається. Ні, торкається. І от в одному дописі прозвучало прохання: допоможіть. Допоможіть забути. Допоможіть навіть не так, не забути, допоможіть відпустити.
Це одразу в мене викликає асоціації, кого я відпускав в своєму житті. Іде мова про втрати, звичайно. От якраз звучить бліф. Іде мова про тих людей, які йшли з твого життя і були для тебе дуже і дуже і дуже значимі. Це втрата наших рідних в першу чергу. Ви ж розумієте, що дожити до цієї сивини, не втративши нікого, неможливо. І я втрачав. Втрачав батьків, втрачав друзів. Переживав, переживав. Пам'ятаю, пам'ятаю. Були тривалі переживання, були. Тому, коли ви мене запитуєте, як все-таки відпустити, я просто починаю пригадувати, що в мене коїлося. А знаєте, що власний досвід – це самий великий досвід. Ні, добре, коли в нас є знання, коли нас вчать якісь мудрі, круті фахівці, не так от знаючи, як мудрі, які пройшли через власні втрати, через власне якесь горювання і змогли вийти і продовжити життя. Або, як сказав геніальний Віктор Франкл, я знайшов суть свого життя, щоб допомагати шукати суть життя іншим. Але, мабуть, він пам'ятає, що його сестер спалили в концтаборі, де і він був. А в них був дуже тісний зв'язок. Ну що ж, ви запитуєте, це вже прозвучало в двох коментарях, я якось відтягував, ну, власне, навіть не відтягував, я був зайнятий чуть іншими, ви бачили, що я там розмістив великий, великий пласт під назвою «Психологія травми ПТСР». Це треба було виконати, тому що це навчання, студенти, курсанти. І я вернувся терапевтичними етюдами, які мені ближчі, тому що вони дуже в вільному режимі, вони не виставляють якихось рамок, вони спонукають від однієї думки до іншої, вони не можуть бути правильними, неправильними, вони просто мої. І кожен з вас може брати своє і казати, а от я так роблю, я буду казати, круто, це ви, давайте я вас повчуся. Але раз мене запитали, що я роблю, і через що я проходив, і як я працюю зі своїми пацієнтами, які приносять мені на прийом горе втрату і неможливість зупинити горювання, то давайте я все-таки поділюся тим, що так, я зараз вимкну диск.
Зупиню. А тим, що я для себе якби узагальнив, як все-таки можна допомогти людині відпустити, попрощатися, завершити. І далі йти по житті. Я не просто зараз вам буду переказувати насмикані якісь статті, рекомендації інших психологів. Я якраз в таких речах намагаюся максимально відсторонитися, щоб не індукуватися, клюнувши вроді би на правильну думку, але потім таким логічним питанням, а як це реалізувати? Це все одно, що сказати не думати про це, тому що це травмує. Якби я не думала, як сказала моя пацієнтка, я би не звернулася до вас, і вона була абсолютно права. Вона чула ці поради вже сотні разів, припини це тисячі разів. Чому я кажу вона? Тому що в основному це жінки. Жінки із втратою чоловіків, війна, з втратою дітей, війна, хвороби. Тому такий сумний терапевтичний етюд, але це життєва річ. Знаєте, сум і радість, вони йдуть поряд. І якщо ти знаходишся постійно лише в такому драйві життя, покращимо його, працюємо на щастя, як ви ще нещасливі? Чому ви нещасливі? Значить, ви до цього не прикладаєтеся. Вся планета ходить з чиїсь одітою посмішкою, дурня повна. Так і хочеться плюнути в ту сторону, сказати, дай мені спокій, дай мені побути тим, ким я хочу бути, і в тому стані, в якому я хочу побути. Але якщо людина підвисає в цьому, це вже біда. Тому, власне, тому я і сказав, що звертаються за допомогою, тому що самі розуміють, що це вже аж забагато. Не просто інші підказують, вони самі вже розуміють. Ну, давайте те, що я для себе вважаю ефективним, і те, що якщо ти робиш, то воно реально починає працювати. Залишилось одне, всі ми знаємо, всі ми розумні. Ми можемо вчити інших, залишилось одне – робити. Тому що відчувати, знати – це ще не значить і робити. Я відчуваю, я страждаю, людина говорить, я все розумію, що ви мені говорите. Вертається додому після наших терапевтичних зустрічей І не робить. Або, зробивши один крок, зупиняється, натикаючись на ще якісь перегородки в своїй голові, які я зараз також покажу, і не виконуючи наступного кроку. Або лише один крок зробивши, і потім сказав, ну я ж зробила, все одно не відпускає. Я говорю, ну а ще ви там робили, я там ще вам дав рекомендації, я просив обов'язково перемкнутися на це, а оце усвідомити. Ну, я вважала, емоції, думки робити. Велика стрілка. Роби, роби, роби. Стикайся з якимись перегородами, якимось нерозумінням, але виконуй дію, щоб принести назад і сказати, я робила, не допомагає, давай розбирати, що ти робила, не так, не в такому діапазоні, не туди пішла, не з тими людьми зустрілася. Ну, робила. Ай. Важка тема. Гаразд, вивожу вам на великий екран те, що я тут написав. Ось воно. Ну, давайте спокійно пройдемося по тексту, що я вважаю для себе і для тих, з ким я працюю, які не можуть відпустити, не можуть нарешті попрощатися в кінець і перестають жити. Тобто в них стоп життя. Ну, по-перше, можливо, тут і рекомендації інших психологів, ще раз говорю, я цю тему не шукав в інтернеті, не рився по статтях, говорю про себе. Не таїтися, а проговорити з іншими, які тебе розуміють. От це більш характерно, до речі, не для жінок, а для чоловіків. От в них тип реакції замовкнути, образитись на весь світ, відійти і лише відгавкуватися, відгризатися, забитися в своє вовче логово і ошкіруватися на весь цивільний світ. Ні, жінки проговорюють, але тут важливий момент, з ким вони це проговорюють. Проговорити з іншими має дуже-дуже велике значення. Емоції повинні бути озвучені. Ті правдиві, які вони є. Тому що проговорити це не значить сказати «мені тоскливо без нього». Ми доволі часто підміняємо емоції. Наприклад, замість ми говоримо страшно, але підміняємо нам страшно бути відповідальні за своє життя, за фінансове забезпечення, за те, що зникло разом з ним, наприклад, ті ж фінансова допомога, як я виховую сама дитину і так далі, і так далі.
Тому не таїтися, а проговорити з іншими – це великий діапазон емоцій, який за цими стоїть. Звичайно, є фахівці, вони називаються психотерапевти, які знають ці речі, які навіть працюють в специфічних техніках психологічних і знають, що потрібно проговорити, як потрібно, як це витягувати, оцей ланцюжок емоцій, щоб ми однією великою емоцією на мене навалилося горе, не перекривали виходу інших емоцій, яких ми, можливо, навіть більше боїмося, ніж того, якою людина закрилася від навколишнього світу, наприклад, втратою горя. Наступна, можливо, така трошки жорстка рекомендація, хоча вона вроді би життєво оптимістична. Побачити й дозволити собі інші емоції, в тому числі приємні, в тому числі усмішку. Тому що людина, яка заходить в постійне горювання, вона знаходиться в тому стані, де вона не дозволяє собі ні пожартувати, ні усміхнутися, ні бути веселою, а тим більше, не дай Бог, голосно розсміятися. Таке враження, що в її мозгах сидить хтось темний, який осмикує її. Той темний, він постійно в траурі, він закрите обличчя. Але як тільки вона дозволяє собі щось зробити суто життєво, навіть рефлекторне, розсміятися на жарт або відчути задоволення від смаколика, який вона собі дозволила, зайшовши в кав'ярню, той чорний її осмикає і заганяє назад і кричить: ти ж знаходишся зараз в траурі, ти ж знаходишся в біді, ти не можеш відчувати ці емоції. Ти повинна переживати, повинна страждати. Знаєте, оця форма і ідея, я згадав, от що на це проговорив, і сам же згадав анекдот. Ну, анекдот, а такий жарт на тему вірування, віри. Коли людина з горем заходить в церкву. Заходить в церкву, звертаючись, звичайно, до Бога, щоб допоміг їй перенести цю біду, яка на неї навалилася. А вона стоїть і раптом до неї підходить Така собі жіночка в чорному. Вони завжди є в церквах, в храмах, які прибирають, допомагають, які слідкують за порядком. Причому чомусь вони оце слідкування за порядком інколи роблять аж надмірно активним, наче бачать в цьому суть власного життя, а більше нічого, не реагуючи на людей. І починає робити зауваження. Ви зайшли без головного убору. Як ви сміли? Негайно, негайно. Ви в джинсах, ви ж жінка, ви зайшли в храм. Ну, починає смикати те, що завжди буває, починають смикати там. І ця людина, жінка, виходить, швиденько виходить, і ніякого, що дійсно всі в косиночках, хусточках, всі в сукенках, а вона там в джинсах з непокритою головою, та ще й руки звела за плечі, чи озябшо тримає в кишені. Ну, все порушило, що тільки можна порушити, як вважають оці всі прислуги біля церкви. Виходить, в неї сльози на очах, вона так і не виконала той ритуал, до якого вона була згодна. Стала розгублено посеред двору храму, і до неї підходить старичок і питає, що трапилося. Вона каже, та от буквально вигнали з храму. Він так м'яко, по-доброму посміхається. Каже, та й мене давно вигнали. А як вас звати, каже жінка. Бог. І пішов собі далі. Знаєте, оці зовнішні реакції, коли ти повинен бути дуже природнім і давати звичні речі, оцей конфлікт між зовнішніми проявами і своїм внутрішнім станом. А внутрішній стан не може бути постійно у вас. Тому я автоматично переходжу постійно у вас лише в негативі. Тому прочитайте наступний пункт, який я вважаю важливим. Усвідомити, що ваше постійне горе – це те, що він чи вона, які покинули вас силу обставин життя, вважала би вашою зрадою його. Як не дивно, це так. От подумайте, чи хотіла б ця людина, рідна, близька до вас, яка була поруч з вами, бачити ось цей вираз обличчя, чути ці інтонації голосу? Мабуть, ні. То скоріше те, що ви надмірно переживаєте в тому, чому ви зависли, і в тому темному, як в прямому, так і переносному значенні слова, можливо, це зрада його чи її почуттів до вас. І від цього потрібно відмовлятися.
Це дуже важливо, тому що, як казав наш колега Арі Шалів, такий видатний психіатр, психотерапевт, який працює з травмою, горем, з розладами психічними після потрясінь, він говорив, що в нас є генетична програма, яка завжди бере своє, яка перемагає в чому, що б на тебе не навалювалося. Все одно тобі хочеться їсти, все одно ти мусиш нагодувати дітей, все одно ти повинен встати і піти щось робити. Все одно оця програма життя, вона проламується через оцей криголам чорної, чорної втрати, чорного горя, проламується наверх до сонця, і вона бере своє. Тому ми повинні розуміти, що те, що прийшло до нас втратою, це лише частина нашого життя. Лише частина. І вона повинна завершитися, бо все одно біологія життя, яка називається «живи». Ти відповідальний за своє життя і відповідальний за життя інших. Живи, в тебе є ця програма, вона все одно бере вверх. Це той криголам, який загальмував, тому що надмірно великий крига, чорна крига під його кілем, але все одно потягнувся вперед і проламав його. Ми так налаштовані. Все одно життя продовжується. А для цього варто пам'ятати, що є інші люди. І я знов дивлюсь на свій же пункт, який написав, там звучить: люди навколо вас, які живуть своє життя. Своє життя – це не значить, що вони горюють, вони всякі. Хтось цей час голосно сміється, аж регоче, аж падає під лавку від свого ж гоготу. Хтось тужливо сидить, але це інші емоції. Коли ми несемо себе до людей, які проявляють емоції, ми починаємо на них реагувати, хочемо цього чи не хочемо. Ми реагуємо на емоції інших людей. І коли мене запитують, наприклад, чи йти на роботу, як швидко ви ходите на роботу після того, як відбулася травма, горе, похорони і так далі, я завжди говорю, чим швидше, тим краще. Приходьте до тих людей, які будуть говорити формально правильні речі, співчувати вам і в той же час думати про себе, про те, що відбувається в них в сім'ї, про те, що школяра треба так посадити з його дистанційною освітою, тому що школи сказали, взагалі не вчиться. І вони тут же переключаються на своє. Включіться в їхні емоції, будьте серед них, почуйте інших. Наші мізки автоматично починають резонірувати.
Тут я міг би вам читати цілу лекцію, але, мабуть, не варто, що таке індивідуальний мозок, що таке соціальний мозок. Але проста фраза, елементарна. Будьте серед людей, які проявляють різні емоції, вона вже в цій ситуації ефективна. Вертаюся, і проста, банальна до можливості порада. Зробіть свій сон, харчування, фізичну активність звичну, яка була до того, як відбулося горе втрати. Тому що, знаєте, у нас закладені механізми самовиправлення, саморегуляції, самоадаптації, повернення в плин життя. І один з них, я тут недаремно написав саме сон, здавалось би, а при чому тут сон? Так річ в тому, що зараз великі дослідження, які показують, якщо ми налагоджуємо нормально свій сон, він сам починає відлагоджувати мізки, виходячи, наприклад, від того страждання, чи навіть якось відновлюючи частково поламане ДНК, тому що ми ще мали якісь проблеми з здоров'ям протягом дня. Вночі він лагодить це все. Тому відновіть елементарну фізіологію. Дуже важливий момент, я це часто бачу, коли мені попадаються пацієнти з психіатричним діагнозом, це психічний розлад, називається патологічна реакція горя. Це значить, горювання триває місяць, два, три, чотири, п'ять, рік, два, три. Можете уявити ситуацію: людина, яка знаходиться 3 роки в постійному горі із символами горя. Замість лампочок свічки, замість зеркал чорна вуаль, прикриті вікна, кожен день походи на цвинтар. Важко це уявити, але я описую вам реальну ситуацію, з якою я працював. Це була жінка, втрата чоловіка. Для неї настільки значимо, що вона ввійшла в оцей патологічний стан, ще раз говорю, патологічна реакція горя, це психічний розлад. Ми з нею тривалий час працювали, а все закінчилося добре. Я зараз ще раз до неї вернуся. Але одна із моїх порад, не жорстких вимог. Я ніколи не працюючи з цими речами, не ставлю такі: робіть оце, це, це, це. Кожна людина проходить свої етапи горювання і намагається справитися. Моя справа підказати. Підказати, що працює, що не працює.
З повагою ставячись до того, що вона повинна відбути цей ритуал, який для неї, ритуал горя, який для неї точно так же чомусь значимий. Я це почав говорити на перших, чому вона не хоче відпустити, чи він не хоче відпустити. І чому, утримуючи одну величезну емоцію горе, вона не хоче пояснити собі, а що за цим горем стоїть. І, власне, чому вона не хоче відпустити не із-за горя, а чомусь по-іншому. Так от, не культивувати символи горя – це зрозуміло. Предмети, одежа, світлини, особливо світлини. Їх, як правило, буває в людей, які проходять це горювання, багато, і пролистування альбому, і сльози, які капають на фотографії, ну таке часте явище. Я завжди прошу, не прибирайте все. Я розумію, що все прибрати – це якби знов підштовхнути людину до відчуття зради, але приберіть максимально. Що хочете, залишіть, але не все. Конкретно не все. Тому прибирати те, що буде травмувати нашу пам'ять, витягувати її назад і відтворювати аж в об'ємі. Ми були там, я відчувала запах його в руки, коли він протягнув до мого обличчя. Я. От цього не потрібно робити. Не культивуйте символи горя. І ще одна річ, і я знов згадую оцей випадок, з яким я працював, трьохрічним патологічним горем. І я сказав, як можна було жити 3 роки в цьому траурі, але не доповнив однією фразою. І засунути цю ситуацію, іншого слова я не знайду, свою малолітню дитину. Тобто кожного дня водити її на цвинтар, кожного дня повертатися в затемнену кімнату, кожного дня розмовляти лише тихим голосом, не дозволяти їй розсміятися і не вмикати телевізор, тому що там життя. Тому і останній пункт, крайній пункт. Я розумію, що всього не можу охватити, але крайній пункт я написав: ми відповідальні за дітей, тому не калічте їх своїм горем. Мабуть, вам не потрібні діти-невротики, вам не потрібні діти, які стануть депресивними підлітками з пошуком своїх транквілізаторів алкоголю. Вам потрібні життєрадісні, хороші діти, які будуть пам'ятати, ніхто не забирає пам'ять, ніхто не забирає втрату, забирають надмірне горювання. Виконайте ці речі, будь ласка, зробіть ці кроки, виконайте це прощання для того, щоб прийшло наступне велике слово, яким я назвав цей пост – жити.
Ще раз повторюю, я, звичайно, не претендую на абсолютну істину. Я говорю те, що я проходив, те, що я рекомендую, те, що я вважаю, може допомогти. Можливо, ви щось своє знайдете. Будь ласка. А я буду продовжувати в терапевтичних етюдах ділитися з вами якимись порадами. І ще раз хочу вам подякувати за те, що ви відгукуєтесь на них. Ну що, друзі, думайте, думайте, кому це потрібно і кого це торкнулося. Пробуйте.